Мат за сім ходів. Погнали! Е чотири, Е п'ять, кінь С три, вийшли коники і класична італійська зі слоном на С чотири. І тут кінь забігає. Здається, куди пішов кінь, загалом не туди. Але це пасточка, я її називаю отруйний пішачок, якого їсти не можна. Більшість все-таки його схрумає і потрапить під неприємну вилочку. Тут вже треба вертатися терміново білим назад, якщо вони не повернуться, їм вже все погано. Коник робить виделочку, звичайно, треба ще напасти, але ми теж нападаємо на туру. Тура відходить, робимо шах, слон перекривається і спертий мат. Тан-тан-тан. Пишіть, чи попадалися ви в схожу пасточку і чи любите загалом такі відео. Підписуйтесь на наш інстаграмчик, ми там граємо в шахи, вчимо грати та продаємо шахи з дошками. Всім bye-bye!